У Визирській громаді проводяться роботи з санітарної обробки башт Рожновського. Ці водонапірні споруди з'явилися тут ще в середині двадцятого століття, та й сьогодні, завдяки своїй простоті й надійності, вони залишаються критично важливими для водопостачання невеликих населених пунктів.
Ми наразі знаходимося на порозі літнього сезону. Обіцяють нам наші синоптики аномальну спеку. І у нас проблема водопостачання дуже велика, тому що громада налічує дев'ятнадцять населених пунктів.
У Визирській громаді усі села, крім Визирки, забезпечені лише артезіанською водою, що потребує постійного піклування з боку комунальних служб за безперервною роботою систем водозабору та накопичення на артезіанських свердловинах. Тут все планують на крок уперед, встановлюють енергоефективне обладнання, автоматизують контроль рівня води. Так башти Рожновського стають частиною сучасної інфраструктури, навіть без великих інвестицій.
Наразі проходять роботи з очистки свердловин. Це така робота, яка повинна виконувати частіше, тому що питна вода – це здоров'я наших людей, і цьому питанню ми приділяємо дуже велику увагу. Варюються спеціальні люки, через які проходить очистка свердловин і дезінфекція.
Застачає воду у село Зоря Труда лише одна башта Рожновського, але місцеві водозабезпеченням задоволені.
В тому году трошки було, щось там був прорив і щось з мотором вроді би як. Ну, все швидко зробили. Ми не довго сиділи без води. Не фільтруємо нічого, так вживаємо. Буває, що в магазин купляємо, ну так нормально, набираємо бутиль, там нічого не плаває.
Нормально у нас вода, у нас хороша вода. Наоборот, я на роботу беру, і там пробують хлопці, говорять, оце вода.
Сталий розвиток починається з простих речей. І коли люди дбають про воду, вони дбають про життя. Башти Рожновського – мовчезні вартові чистоти, котрі щодня приносять у наші домівки впевненість у завтрашньому дні.